Українські бронемашини UAT-TISA пішли у війська. UAT-TISA створено на базі посиленого шасі Toyota L C сімдесят дев'ять. Бронемашина призначена для транспортування чотирьох людей, зокрема двох членів екіпажу, а також вантажу масою до однієї тони. Машина має перший рівень захисту відповідно до стандарту Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Таке бронювання забезпечує захист від небронебійних куль калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр з дистанції понад тридцять метрів і підриву сто п'ятдесятиміліметрового осколково-фугасного снаряда на дистанції від вісімдесяти метрів. Протимінний захист розрахований на підрив на міні, спорядженій трьома кілограмами вибухівки та гранат типу Д М п'ятдесят один під центром днища. Відправлені силам оборони UAT-TISA оснащені поворотним кріпленням для кулемета із захисним екраном.